Доброго ранку, малята чудові! Зустрілись ми знову в садочку казкові. Сонечко встало крізь хмарку ясну. Осінь чарівна приносить красу. Добрий день квіти і трави пахучі. Добрий день листя жовтеньке й блискуче. Добрий день, друзі, веселі мої. Хай буде день цей щасливий в усіх. Діти, сьогодні я хочу вас запросити в чарівну мандрівку. Подивіться у віконечко. Дерева вбралися у жовті, червоні, золоті шати. Хто ж це прикрасив наш край такими барвами? Так, до нас у гості завітала красуня осінь чарівниця. Вона щедра, чарівна, а ще дуже поетична. Сьогодні ми з вами познайомимося з віршем про неї. Вірш називається «Чарівна цариця Осінь». Чарівна цариця Осінь прийшла, в золоті шати землю вдягла. Листя з дерев, мов золото сяє, вітер осінній ним грає, ганяє. В небі птахи вже в теплі краї відлітають, від холодного вітру вони вже тікають. В лісі грибочки ховаються в хащах, наче в казкових чарівних палацах. Сонце все нижче до землі припадає, ранок туманом сивим вкриває. Осінь щедротами нас пригощає, казку усім чарівну дарує й читає. Діти, про кого розповідається у вірші? Про царицю осінь. У що осінь одягла землю? Так, в золоті шати. Що робить вітер з листям? Вітер з листям грає, ганяє, кружляє. Куди відлітають птахи? Вірно, вони відлітають у теплі краї. Хто ховається в лісі восени? Грибочки ховаються. Яке небо восени? Туманне, сіре, похмуре. Чим осінь пригощає людей?
Так, врожаєм, фруктами, овочами та грибами. Яку казку дарує нам осінь? Вона дарує нам чарівну кольорову казку. Молодці! Малята, сьогодні ви дізналися, що осінь – це справжня чарівниця, яка прикрашає природу, дарує нам щедрі плоди, казкову красу. Коли ви вийдете на двір і побачите різнокольорове листя, згадайте наш вірш і привітайте царицю осінь. Я дякую вам за увагу. Бувайте!